Алілуя, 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 Алілуя.
Небеса відкрилися і пролунав голос Отця. Це син мій улюблений, його слухайтесь.
Алілуя, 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 Алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу прийшов Ісус з Галілеї на Йордан до Йоанна, щоби ним бути охрещеним. Йоанн же стримував його, кажучи: «Це мені потрібно бути охрещеним тобою, а ти йдеш до мене?» Відповідаючи, Ісус сказав йому: «Облиш тепер, бо так належить нам виконати всю справедливість». Тоді Йоанн допустив його. Охрестившись, Ісус відразу вийшов з води. І ось відчинилися йому небеса, і він побачив Духа Божого, котрий спускався, мов голуб, та сходив на нього. І ось почувся голос з неба: «Це є мій син улюблений, в якому я знайшов уподобання». Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сцена сьогоднішнього Євангелія показує нам Пресвяту Трійцю. Так? Ісус Христос приходить на води Йордану, коли хреститься, на нього спускається Дух Святий в вигляді голуба, і чути голос з неба: це мій син улюблений, в якому моє вподобання. Отець – автор і джерело великого плану любові і спасіння.
Указує нам на свого Сина, як на того, котрий виконує план Його спасіння. Христос, як слуга, об'являє нам себе як великий втілювач цього плану. Він приходить втілити все, що праведне. Святий Дух, який сходить на нього, помазує Христа в його людській природі для виконання завдання місії, дорученої йому Отцем. У Святому Письмі помазаний з єврейської Машіях, Месія, або грецькою Христос, помазаник. Це людина, котру Бог призначив до виконання його планів, котрий для цього уділяє Святого Духа. В історії Ізраїлю помазаниками були судді, царі, пророки. Але всі вони були лише предвісниками одного Машіяха, Месії Христа, Ісуса з Назарета, Сина Божого або Сина Чоловічого. Син Божий, тобто той, який має природу Божу, Син чоловічий, той, який має природу людську. Але коли говоримо, читаємо в Біблії, зустрічаємо Син чоловічий, це Ісус Христос, який має людську природу. Син Божий – це теж Ісус Христос, який має божественну природу. Зараз запитаємо, яке наше місце в цьому великому плані Отця і його здійсненні. Через Христа в Святому Дусі ми включені в цю дію. Це сенс і мета нашого життя. Через Христа, бо Він нас скеровує на свій шлях, показує Його, закликає піти за Ним, до поєднання з Ним у цій справі. В Святому Дусі Бог Христос посилає нам Святого Духа, дає нам участь у своєму помазанні, робить нас спільнотою співпомазаників, християн. Як на початку служби ми чули, христианої, тобто помазані, тобто християни.
І ми, власне, якщо вспомнимо наше хрещення, чи коли ми хрестили своїх дітей, пам'ятаємо, що під час помазання дитини береться, да, тімічко дитині мажеться, це не є миропомазання ще, яке теж уділяється, наприклад, в греко-католиків відразу під час хрещення, або при хрещенні дорослих відразу при хрещенні уділяється миропомазання зазвичай. Але все одно це помазання і дитині уділяється спеціальною олією для хрещення, хризма. Під час цього помазання говоряться приблизно такі слова, я зараз не прочитаю, тільки з пам'яті, що помазується ця дитина на кого? Три, три, потрійне помазання. Христа Царя, Христа Пророка і Христа Священика. Тобто ми отримуємо в, вже в дитинстві, тобто під час хрещення, помазання на царя, на пророка і на священика. Що це за царське помазання? Що ми вже стаємо царського роду Христа Царя. Що з ним, як написано, що хто з ним страждатиме, з ним і царюватиме. Але ми належимо вже до Царства Небесного. Хтось сказав, вже отримуємо на хрещенні паспорт громадянина Царства Небесного. Ще не увійшли в Царство Небесне, але маємо документ, скажімо так. Паспорт громадянина Царства Небесного. Вже є царями. Там дівчата вже царевни, принцеси, хлопці, як там, принци, скажімо так. Але вже до царства. Будемо з ним царювати. А як Христос царює, яка в нього корона? Подивись, Паш. Яка у Христа корона на голові? Ну, але ще до цього будемо йти в наступних таємницях Святого Розарія. Да. І друге помазання, так, перше царя, друге помазання
Священник і пророк.
пророка. Ну, можна перемішати, да, пророка чи священика. Пророка. Ну, хай буде священика. Бо всі ми приймаємо участь у священстві Ісуса Христа. Проявом на літургії, проявом, підтвердженням нашого спільного священства, загального священства, з хрещення, яке ми отримали, це є наша молитва вірних.
Коли ми молимося, сьогодні на, на, на школі молитви ми трошки говорили цю молитву, що коли ми молимося теж від імені церкви, і, і за церкву, і за весь світ, в цьому теж проявляється наше священство. Також, коли приступаємо до святого причастя, ми споживаємо цю жертву, якою є сам Ісус Христос. Ми причасні від слова причетні, ми причетні до цієї жертви, теж є священиками. Священик Ісус є той священик, який приносить жертву із свого тіла, а ми священики, які споживаємо цю жертву. Ми причетні до цього, що тут діється. Ми приймаємо участь. Отже, хто не приступає до причастя під час літургії, то він не в повноті приймає участь. Так, в молитві вірних приймає участь, читання слухає і так далі. Але коли, ну, через гріх, якщо хтось не приступає до святого причастя, то він якби і не в повноті є е, тим учасником цієї дії. Не причасний вже, бо не причастився, да, скажімо так. Отже, ми маємо покликання далі бути священниками цьому загальному священстві Ісуса Христа. Священники і ксьондзи, які висвячені до участі в цій літургії, до сповідування людей, до відправляння служби Божої, є священниками з ієрархії, тобто час не є я священником сам себе, да? Не можу називати себе священником просто так. Я є священником, тому що я у, ми, тому що ми приймаємо участь у священстві Ісуса Христа. Без Ісуса ми ніхто. Ми просто Славік і Яник, да, скажімо так. А через те, що ми є, приймаємо участь у Його священстві, Його жертві, то тому тільки називаємося священниками. Бо істинним священником в першу чергу є Ісус Христос. А ми є Його тіло, скажімо так, містичне тіло Христа. Священство через єпископство, пресбітерат і діаконат. І третя корона, скажімо так, третє помазання – це
Пророк.
пророк.
Священик чи той, хто читає, чтіці, які зараз читали читання, тільки що приймали участь у місії пророчій, у служінні пророчому. Бо хто такий пророк? Апостол Павло, вже зараз не скажу в якому посланні, говорить про пророче служіння, що хто пророкує, той говорить в назіданні церкви. Тобто, якщо ми говоримо і слухає вся церква, читаємо Слово Боже, яке слухає вся спільнота, то ми пророкуємо, тобто приймаємо участь у навчанні церкви. Пророк це не, не той, може так статися, що він пророкував і, і це колись там збулося. Пророк це не, як в язичних віруваннях, предсказатель. Пророк це не предсказатель, в першу чергу, хоча може так статися пізніше. Пророк це той, котрий навчає. Тобто пророк той, котрий навчає, може, своїм прикладом, бо, наприклад, як читаємо в Старому Завіті, Єремія, наприклад, вдів на себе гормигу і ходив. То був чин пророчий. Тобто він своїм прикладом, своєю поведінкою, своїм прикладом показував, що очікує на ізраїльський народ рабство. Да, наприклад. Вдів гормигу на, на шию. Чи мій, твій приклад для твоїх дітей, наприклад, що ти поводишся по-християнськи, ведеш праведний, намагаєшся вести праведний образ життя, це теж чин пророчий. Ти стаєш світлом, прикладом для інших людей. Ми таким чином якби пророкуємо Христа. Ну і, звісно, коли священик читає Євангеліє і говорить проповідь, назідає, да, говорить в назідання церкви, повчання, це є теж чин пророчий. Чи ви, коли навчаєте своїх дітей вдома, навіть, просто приклад простий, мама сидить, лі, дитина лізе до неї на руки і каже: мама, я тебе люблю. Часто таке буває? Напевно. Мама що робить?
Робить зараз, зараз скаже таке пророцтво, тобто повчання. І Боженька тебе теж любить. Це вже перша катехеза. Повчає свою дитину про Божу любов. Коли дитина дуже любить свою маму, і ці приклади любові, що вона дуже любить і обнімає. Я пам'ятаю, мене мама там питала, там подружки прийшли, а мама каже, покажи, як ти маму любиш. Аж за душі так прямо обнімав маму і показував, що я люблю. А мама віруюча відповідає дитині, а Бог тебе ще більше любить, набагато більше. Це якби цитата з Біблії, в якій Бог каже, що навіть якщо і мати рідна від тебе відмовиться, я ніколи не відмовлюся від тебе. Господь Бог таке каже, так? Що ми навчаємо своїх дітей християнської поведінки або Слова Божого прямо, впрост, або коли ввечері, там, чи коли сідаємо разом, і тато бере Біблію і читає вголос для своїх дітей. Може, хтось казочки читає, да, на ніч, а хтось Біблію читає, біблійні історії, дитячу Біблію читаємо, то це вже навчання, ви стаєте пророками для своїх дітей в такій маленькій школі Ісуса Христа, в домашній церкві. Отже, цих три помазання всі ми маємо: царя, пророка і священника. Ми прийняли Христа як нашого Господа, як нашого Спасителя, як того, котрий планує нам життя. Тепер маємо стати Його учнями, в Його дусі увійти на Його дорогу. Амінь.